Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху, спеціалістка з лагідних тренувань. А моя філософія така, що тренування не мають бути покаранням або стражданням, на яке ми йдемо, як на Голгофу. А це має бути щось приємне, те, що ми робимо для свого тіла. І якщо ми фізично готові, то навіть тренування з додатковою вагою, з гантелями або з гірями теж можуть бути у задоволення, якщо ми вже до цього відповідно підготувалися. Але сьогодні в нас буде м'яке заняття, яке ми будемо робити у положенні русалка. Ми попрацюємо на цьому занятті з мобільністю грудної клітки. І навіть якщо ваша робота не пов'язана з сидінням за столом, з, з сидінням за комп'ютером, все одно кожен і кожна проводять достатньо багато часу в телефонах, і я в тому числі, я теж пам'ятаю про те, що треба дозувати сидіння в телефоні, треба робити компенсацію, розминку, да не сидіти занадто довго. Я теж це, до речі, контролюю, не дивлячись на те, що моя робота пов'язана з рухом. Тож ми попрацюємо з грудною кліткою і хочу вам нагадати, а можливо хтось вперше це почує, що наші ребра починаються не отут, де ми їх можемо знайти, і не отут, а вони починаються набагато-набагато вище за ключицями. Ось у мене модель грудної клітки, от наша рукоять груднина, і от перше ребро, воно аж отут от за ключицею. Не всі це знають, але я пропоную нам просто дізнатися зараз, якщо ви не знали, або нагадати собі. І ми будемо уявляти, що наші ребра, да, такі тут вони продовжуються, як реберна корзина, будуть у нас під час да, вправ, я буду нагадувати про цей візуальний образ, що вони будуть розкриватися отак, як віяло, на вдиху і збиратися разом а, так, так само, як віяло, коли ми його закриваємо, на видиху. Тож, будь ласка, запам'ятайте цей образ і, можливо, ви його будете використовувати і в інших якихось заняттях, що ми будемо уявляти собі, як наші ребра розкриваються, розширюються на вдиху і опускаються, наближаються один до одного, рухаються до центру на видиху. Тож, ще раз а, пропоную згадати, де в нас знаходяться ребра і де вони починаються. Отут все, і в нас під пахвою це теж ребра. Тож, перед тим, як ми почнемо, в кращих традиціях Ютуба пропоную вам підписатися на цей канал, поставити лайк, а також буду дуже рада, якщо ви після цього заняття не полінуєтесь написати коментар і поділитися своїми враженнями від цього заняття. Ця практика в нас буде проходити в положенні русалка, коли у нас одна нога попереду, інша позаду. У цього положення є перевага, на відміну від положення отакого, сидячи, схрестивши ноги, те, що ми називаємо по-турецьки, що сидіти отак набагато складніше, ніж отак. Майже кожна людина може сісти в таке положення. Але ми будемо міняти ноги, ми будемо сидіти то на одну сторону, то на іншу, щоб не сидіти просто занадто довго.
Також, якщо ви будете, або коли, якщо, коли ви будете повторювати це заняття, я пропоную вам починати кожен раз з іншої ноги, то з правої, то з лівої, то з правої, то з лівої. Якщо ми постійно починаємо з однієї ті самої ноги, то ми закріплюємо такі компенсації, асиметрію в тілі, а було б гарно попрацювати з тим, щоб стати трошки більш симетричним. Хоча ми пам'ятаємо, що всі люди асиметричні, нічого страшного в цьому немає, якщо ця асиметрія не заважає нам жити. Тож, я почну з лівої сторони, тому що частіше я починаю з правої, от зараз я теж спробую зламати систему. Для цього заняття нам не знадобиться нічого, крім килимка і, сподіваюсь, гарного настрою. Ми сідаємо так, щоб стопа торкалась, де свод стопи торкався, арка стопи торкалась коліна приблизно. Якщо у вас трошки піднімається коліно, це нічого страшного в цьому немає. Але також, якщо вам зовсім незручно, ви можете щось підкласти під таз, рушник, йога-блок, можливо, якусь невеличку подушку, знайти зручне для вас положення. І ми спираємось на ліву руку, якщо у вас ліва нога попереду так само, як у мене. І також нормальним є, якщо у вас права сідниця знаходиться в повітрі. Тобто я не намагаюся сидіти обома сідницями одночасно на килимку. Я сиджу тільки на лівій сідниці, і між, між правою сідницею і підлогою у мене залишається простір. І зараз я свою увагу направляю на ліве плече. Пальці опорної руки розправлені, великий палець відведений. І я починаю занурюватись в руку, наче повисаю на руці. І ось у мене нижні ребра мої розкриваються, і я вертаюсь в вихідне положення. І тут знову буде дуже доречним оцей образ цього віяла, яке я поспішила відкинути від себе в сторону. Ось я опускаюсь вниз, і мої ребра розкриваються. І коли я вирівнююсь, да, вертаюсь в вихідне положення, ребра теж збираються разом. Вдих, ребра розкриваються, якби повисаю на руці, видих. Вдих. Ми можемо тут спостерігати за багатьма ділянками тіла, за багатьма рухами, але давайте сьогодні зосередимось саме на русі ребер. Вдих, опускаємось вниз, розкриваються ребра з лівого боку, видих. І ще раз вдих. Ми якби просто повисаємо і вертаємось в нейтральне положення. Тож я буду розумнішою, покладу цей, це віяло десь поруч з собою. Тепер ми знову акцентуємо свою увагу на плечі і уявіть, що у вас прикріплений до плеча олівець. І ви починаєте цим олівцем малювати отак напроти вас на стіні коло. І ми тут теж не поспішаємо, у нас спокійне дихання, можна підлаштовувати, і це було б варто, да, рух під дихання, наприклад, на вдих плече рухається вгору, на видих вниз. От, але якщо вам поки що складно це себе тут скоординувати, просто спокійно дихаємо, спостерігаємо за плечем. І тепер в протилежну сторону ми малюємо плечем коло, і якщо ви стикнулись з тим, що а, вам якось складно скоординувати рух плеча, то це теж в певній мірі нормально, особливо якщо у вас невеличкий досвід роботи з тілом, але поступово, чим більше ви займаєтесь, тим краще ви розумієте своє тіло і вам легше його, цей рух якби направляти в потрібне русло. І вертаємось в нейтральне положення.
Я пропоную сісти в положення більш-менш симетричне, теж поспостерігати за відчуттями права, ліва сторона. Можливо, ви вже зараз відчуваєте якусь певну асиметрію. І міняємо сторони. І а, тепер так само тут, да, я знову беру а, своє віяло, і ми будемо віялом символізувати рух ребер. От на старті в мене ліва сідниця в повітрі, от у мене обидва боки майже однакової довжини. Будьте також готові до того, що у однієї тієї самої людини а, русалка в одну сторону і в іншу сторону можуть відрізнятися за відчуттями, і це теж в певній мірі нормально, тому не треба з цього приводу хвилюватися. Ми опускаємось вниз, у нас ребра з правого боку розширюються, розкриваються, і вертаємось в вихідне положення. Мені дуже, не дуже зручно лівою рукою розкривати віяло, але я спробую. А, да, от зовсім в мене не виходить. Да? І от я коли опускаюся вниз, у мене ребра розкриваються. Чи може я його якось неправильно взяла? Да, неправильно взяла. І, і коли я вирівнююсь, а, ребра збираються знову разом, наближаються до центру. Вдих, ну або ж, може, мені як поганому танцівнику і віяло мішає, заважає. Вдихом ребра розкриваються і видихом вертаємось в вихідне положення. Приберу його, щоб було краще видно, що я роблю. От я наче просто повисаю на руці, і в мене ребра розширюються, розкриваються, і вертаюсь в вихідне положення. Достатньо. І знову ми дістаємо свій уявний олівець, прикріплюємо його сюди на плече і починаємо малювати коло плечем, наче ми цим уявним олівцем малюємо коло на стіні. І ще, і ще, і ще. І в протилежний бік поспостерігайте, наскільки вам комфортно це робити. Зверніть увагу, до речі, на свій лікоть, що ми лікоть не перерозгинаємо, ми не висимо на руці, пальці опорної руки розправлені. І ще. І заключний раз. І ми вертаємось в центр, і знову я пропоную вам сісти в більш-менш симетричне положення. Якщо вам, можливо, зручно так сидіти, можливо, комусь зручно витягнути ноги, не обов'язково їх випрямляти, якщо вони не випрямляються. Знайдіть просто зручне положення для себе, більш-менш симетричне, щоб ви могли поспостерігати, що у вас змінилося в плечах, в руках, можливо, в грудній клітці. І ми знову міняємо сторони і знову сідаємо в русалку на лівий бік. І я пропоную покласти руку на потилицю для того, щоб вона не відволікала нашу увагу. І знову у нас на старті ми собі уявляємо, що у нас оці два боки однакової довжини. Ми наче поміряли їх лінійкою, тут, наприклад, тридцять сантиметрів і тут. І тепер на вдиху моя увага буде направлена в праві ребра. І я на вдиху розкриваю праві ребра, направляю їх в стелю, направляю прям вдих в ребра і вертаюсь в нейтральне положення. Я не провалююсь от сюди, не повисаю на руці. От я вернулася в симетричну позицію. Вдихом я направляю ребра вгору і видихом вертаюсь в нейтральне положення. І тепер у мене з цього боку в мене оце віяло, ось я на вдиху розправляю, ребра розкриваю, направляю в стелю, і на видиху вони якби збираються ближче до центру, закриваються. Вдих Наче ми хочемо продемонструвати, от хтось наче дивиться на нас згори, і ми хочемо продемонструвати цьому комусь і ребра, і пахву, да, прям розкриваємо весь цей бік. Вдих. Такі прості вправи, вони зазвичай бувають дуже приємними, але послідкуйте, будь ласка, за своїми плечима, що коли ви намагаєтесь, да, от бік розкрити, потягнутися, що ваші плечі не підстрибують до вух. І ще раз вдих. І з видихом вертаємось в нейтральне положення. Відпускаємо руку. Зараз в цьому колі ми зробимо тут дві вправи. І ми тепер задню, умовно, да, задню ногу, у мене це права нога, ми підтягаємо стопою на себе. Спираючись, да, продовжуючи спиратись на ліву руку, я починаю розвертати праву ногу і ставити її на стопу настільки, наскільки це можливо, направляючи коліно вгору, і вертаю ногу в вихідне положення. І мені дозволяє моя мобільність кульшових суглобів і тазу розвертати ногу з достатньо великою амплітудою. Але якщо у вас не виходить настільки ногу підняти, будь ласка, рухайтесь в комфортному для себе діапазоні. Не треба ногу занадто сильно кудись тягнути, не треба робити через біль. Поступово мобільність буде покращуватись, але вона теж має певні межі. Ми не, тут не намагаємось запхати ногу за голову. І ще розвертаємо ногу і вертаємось в вихідне положення. І ще раз. І вертаємось в вихідне положення. Міняємо сторони. І а, тепер я спираюсь на праву руку. Ліва рука в мене на потилиці. Знову ми згадуємо оце віяло, да, і коли ми будемо тягнутися ліктем вгору, ми будемо уявляти, як нас ребра розкриваються, і коли ми будемо вертатись в вихідне положення, будемо уявляти, як ребра якби закриваються. Звісно, вони не а, так приплюс, ну, не знаю навіть яке слово підібрати, не склеюються так от впритул, не з'єднуються. А, це така теж, знову ж таки, образ і метафора. Вдихом ми розкриваємо ребра і видихом вертаємось в вихідне положення. Опорна рука може трошки згинатися в лікті. Можливо, комусь захочеться прям поставити лікоть на килимок. І в цьому немає помилки. Тут можуть бути різні варіанти. Можливо, комусь захочеться прям прямою рукою відштовхнутися, потягнутися. Ви можете експериментувати, це нормально. Це ваше тіло, і ви якнайкраще маєте знати і знаєте, я впевнена, як, що, де рухається. Або, можливо, ви зараз якраз на шляху цього дослідження. Тож ми згинаємо руку настільки, наскільки вам комфортно, на вдиху, і вертаємось в вихідне положення на видиху. Вдиху ми направляємо вдих в ребра, розширюємо їх і видихом вертаємось в вихідне положення. І ще один раз вдих. І з видихом вертаємось в нейтральну позицію. Тепер ми звертаємо свою увагу на ноги і ми стопу задню, да, розвертаємо а, стопою на себе. Ну, в нормі вважається, да, що в цьому положенні варто сидіти, коли стопа від себе.
Це більш сприятливо для кульшового суглобу, для тазу, але також я знаю, що є купа людей, які так не можуть розвернути ногу, тому, звісно, сидіть так, як вам зручно, але майте на увазі, що було б класно, якби стопа поступово, да, розверталася пальцями від себе, але також це залежить від мобільності гомілкостопу, від кульшового суглобу, від багатьох чинників, просто так вам для інформації. Тож ми стопу тут розвертаємо на себе і ми починаємо розвертати ногу коліном вгору і вертаємось в вихідне положення. Я приділяю увагу цим деталям, про які я вам кажу, тому що я вважаю, що це важливо. Деталі найважливіше в нашій справі, та й не тільки в нашій. Вертаємось, розвертаємо ногу коліном вгору, ставимо стопу на килимок і опускаємо коліно. Вдих, видих. Розвертаємо ногу коліном вгору і вертаємось. І ще. Теж ми не тягнемо ногу з усієї сили, ми не намагаємось тут поставити рекорд по відведенню стегна назовні, а рухаємось в комфортному для себе діапазоні. І ще. І вертаємось в нейтральне положення. І ми знову міняємо сторони. І ми знову сідаємо так, що я сиджу на лівій сідниці. Праву руку я витягаю в правий бік, і ми будемо закручуватись, закручуватись і дивитись назад, і вертатись в вихідне положення. Ця вправа виглядає дуже простою, але мій тренерський досвід підказує, що часто бувають тут всякі різні неточності у виконанні. Але на тому і тренуємо, щоб поступово-поступово покращувати, і ніхто ніколи не зробив все з першого разу ідеально. Але я пропоную, що, на що тут, на що тут звернути увагу. По-перше, уявіть, що ви тримаєте тут в руці а, такий великий м'яч, фітбол. І ви починаєте повертатися разом з цим фітболом. І фітбол вам не дає отак руку до себе притиснути. Тобто ви залишаєте отут простір між рукою і корпусом. Другий момент. Зверніть увагу на свій таз. Тобто я не намагаюсь тут залишити таз на місці і повертатись е, тільки від талії. Я повертаюсь разом з тазом. І я дивлюсь назад туди, куди я повертаюсь. Тобто я не залишаю тут голову. От куди я хочу повернутись, туди я і дивлюсь. Також важливим є опорна рука, що вона не перерозігнута, отак, я не повисаю на лікті. А лікоть м'який, де це нам тоді, тоді дає певну амортизацію, пальці руки розправлені. Тож, let's go. Закручуємось з видихом і дивимось назад, і вертаємось в вихідне положення. Будь ласка, не намагайтесь одразу, знову ж таки, поставити олімпійський рекорд по скручуванню. Рухайтесь в комфортному для себе діапазоні. Не поспішайте. Видих. І вертаємось вдих. Я вважаю, що краще не доробити, ніж переробити. Видих. Розвертаємось вдих. Видих, закрутились. Вдихом вертаємось. І ще раз. Видих.
І вертаємось вдих. Міняємо сторони. Хочу сказати, поки ви будете міняти сторону, що з цього положення, з русалки є просто безліч варіацій різних вправ. Ми зробимо буквально кілька, але тут є величезний діапазон і простір для фантазії. Але залишимо якісь вправи і на наступні рази. Знову ми тут уявили, що тут у нас фітбол в руці величезний. Ви можете подумати, якого б він міг бути кольору. І ми починаємо закручуватись разом де з корпусом на видиху і дивимось назад, озираємось, наче ми хочемо там щось побачити за спиною, і вертаємось в вихідне положення. Видих. І ви можете спостерігати, що ваша ліва сідниця, якщо ви сидите на правій нозі, от як я, та права в мене нога попереду, що ліва сідниця іще вище піднімається, вона відривається від килимка, і вертаємось в вихідне положення, розкриваємось. Видих. М'яко відштовхуємось ногою, повертаємось, дивимось назад. Вдих. І ще два рази. Видих. Вдих. Видих. І вдихом вертаємось в вихідне положення. Пропоную вам повернутися в якесь більш-менш симетричне положення і поспостерігати зараз, як у вас відчуття в плечах, в руках, в грудній клітці, простір між лопатками, як себе почуває. І ми будемо вже закінчувати, але ми ще раз повертаємось в русалку на ліву сторону, на ліву ногу. Я витягаю праву руку в правий бік. І я буду малювати рукою коло, але з такою думкою, наче от моя рука тягне за собою весь корпус, все моє тіло. Тобто не рука отак окремо а, тіліпається, а я витягаю за рукою, наче я хочу рукою торкнутися і стін, і стелі, і підлоги. Тобто, як наче от у нас хвіст махає собакою. І ще. І в протилежний бік витягаємось за рукою. А мій досвід теж підказує, що найскладнішим етапом, да, в цьому русі є, коли ми тягнемось вниз. І тут було б добре, якби у вас вдалося зробити отакий рух, да, ви ж наче скругляєтесь в попереку. Тобто не просто рука отак сама по собі, а рука тягнеться вниз, ви скругляєтесь, створюючи таке натяжіння по всій задній поверхні тіла. І ще. І вертаємось. Але ми тут залишаємось в цьому положенні. Ми не міняємо положення ніг, але міняємо положення рук. Правою рукою торкаємось килимка, і ми за лівою рукою витягаємось тепер і вертаємось в вихідне положення. Якщо ви відчуваєте, що у вас отут все сильно стискається, або якийсь дискомфорт в стегні, покладіть щось під таз. В цьому, в цій вправі таке може бути. Отут більш простіша версія, да, тобто тут е, більш комфортна може бути ситуація для стегна. Коли ми вирівнюємось, це може ускладнюватись у деяких людей, залежно від е, стану кульшових суглобів, від їх будови, анатомії, взагалі якісь там інших чинників. Тому не ігноруйте у цей момент підкласти щось під таз. Це не означає, що ви паралімпієць чи ще щось таке. Це ви шукаєте для себе зручне положення. Якщо ви самі для себе не знайдете зручне положення, то я так думаю, що мало хто знайде. Тому ми самі маємо про себе піклуватися. І ще раз вдих, Моя філософія така, що в нас в житті стільки незручних ситуацій, що хоча б на килимку, коли ми займаємось для себе, є сенс шукати зручні положення. І вертаємось в нейтральне положення, знову а, складаємо ноги перед собою і поспостерігайте зараз. І, можливо, ви відчуваєте таку певну асиметрію, це нормально, тому що ми попрацювали зараз, да, на одну сторону більш яскраво. І тепер ми міняємо сторони, сідаємо, витягаємо руку в бік і починаємо малювати коло рукою, наче ми прям витягаємось, да, за рукою, і рука тягне за, за нами, да, за, тягне за собою весь корпус, да, разом з тазом. І ще, і в протилежний бік ми скругляємось, витягаємо за рукою вдих, видих, вдих. І ще. І заключний раз, от прям рукою, наче ми хочемо торкнутися усього, да, що нас оточує. Вертаємось в нейтральне положення, і тут тепер інша рука в нас в опорі. І знову будьте готові до того, що, можливо, на одну сторону вам було ок, а на іншу треба щось підкласти під таз. Або навпаки, на ту сторону ви сиділи на чомусь, да, і було якийсь диском, ну, точніше, ви відчували, що наче вас щось не пускає отак сісти. І треба було щось підкласти, а на цю сторону нормально, тому що у абсолютно всіх людей кульшові суглоби асиметричні, і в таких положеннях це може відчуватися. Тож ми витягаємось тепер за праву, для мене це права рука, і вертаємось в вихідне положення. І я собі уявляю, що моя права рука наче росте не з плеча, а прям з тазу вона починає свою, десь от я витягаю за рукою, і вся права сторона моя розширюється. І вертаємось. І ще вдих, потягнулись за рукою, і з видихом вертаємось в вихідне положення. І ми знову сідаємо в позицію якусь симетричну, тут теж не буде зайвим підкласти щось під таз, якщо вам це необхідно. Як зрозуміти, що вам це необхідно? Коли ви отак сидите і вам доводиться напружуватись для того, щоб спину тримати вертикально, це означає, що вам не вистачає мобільності поки що і треба собі допомогти. Ми кладемо руки на коліна і відштовхуємось руками від колін, направляємо грудну клітку вперед і скругляємось, направляємо, да, от проекцію центру грудної клітки позаду назад. Тобто таку собі невеличку хвилю робимо. І ще вперед і назад. Витягніть руки перед собою, з видихом витягніть руки вгору і на вдиху, як наче на широку грудну клітку, ми руку опускаємо. Видих, витягаємось за руками і вдихом відпускаємо. На цьому я пропоную завершити нашу маленьку таку розминку, маленьку практику. Сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, щось нове для себе почули. І в своїх заняттях хочу сказати, що я приділяю багато уваги деталям, я багато моментів проговорю, тому що я вважаю, що це важливо, що саме це робить нашу практику ефективною. У нас не стільки багато часу в житті, щоб робити щось неефективне, тому я докладаю зусиль, щоб це було дійсно якісно. Дякую вам, друзі, бажаю спокійного, гарного дня. Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху, спеціалістка з лагідних тренувань.
Тож буду вдячна, якщо ви підпишетесь або напишете хоча б коментар, що ви думаєте стосовно цієї практики. Дякую, до зустрічі!